Це подільська писанка. Головна її особливість – масштабні візерунки та кольорова гама. Це червоний, жовтий та чорний.
Ось Поділля. Зверніть увагу, символіка величезна. Тобто, якщо це хрест, оця, наприклад, писанка, це подвійний хрест, прямий і косий, називається квітка. Коли показуєш діткам, кажуть, що це квітка. Ну, квітка ж, нічого не скажеш. Наскільки крупний малюночок.
Символіка виробів ідентична вишивці того чи іншого краю, як стібки на полотні, так і зображення на мальованих яйцях Слобожанщини, Гуцульщини, Поділля, Буковини, Київщини, Галичини чи Поділля відрізняються між собою і кажуть, звідки походять. Це одна із регіональних ідентифікаційних рис українця.
Справа в тому, що ми не можемо розмежовувати взагалі вишивку від писанки, ми навіть кераміку не можемо розмежовувати. Справа в тому, що символіка писанки в нас на теренах України, вона у кожного регіону власна, так само як власна вишивка.
До писанкарства майстриня прийшла давно, ще 15 років тому. Що малювала на першій, пані Світлана вже і не пам'ятає.
Я потрапила на майстер-клас до Зої Сташук. Я вважаю, що в писанкарстві це моя хрещена мама. З її легкої руки я вчилася писати писанку. Років 5 в мене не було. Я, напевно, шукала себе. Але шукай себе, не шукай. Якщо ти на Божій хвилі, то Бог знайде тебе і вручить тобі ремесло.
Та й фаворита немає, кожна особлива, бо має свою історію.
Восьмирамена зірка – символ щастя і сонця. Ну, ми ж хлібороби, ми нація хліборобська. Що б ми не хотіли, хто б нами, нашими тут краями не ходив, ми прив'язані до землі, ми прив'язані до 4 точок сонця. Тобто 2 рази в нас сонцестояння і 2 рази в рік в нас рівнодення.
Презентували виставку «Великоднє диво» від Світлани Делікатної у музеї історії міста. Так хочуть і молоді показати давній спадок української культури.
Нехай, як кажуть, зараз писанка не має того сакрального і містичного значення, але вона має також певний стосунок до великодних свят, вона має велике естетичне навантаження. І це як символ того, що ми дуже давній народ, який має свою дуже глибоку скарбницю, в якій є багато цікавих традицій, звичаїв, обрядів.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.